Он, конечно, нам не жалуется, но мы-то видим его состояние.
26-річна Айше Умєрова вже тиждень намагається привернути увагу ЗМІ до її батька, кримськотатарського політика Ільмі Умєрова, якого вже 9 днів утримують у психіатричній клініці Сімферополя.
Вся экспертиза – это только беседы ежедневные, и все. Общие вопросы, начиная от того, чем болели в детстве, на кого учились, чем увлекались, там, не бились ли головой. Ну и, в общем, такие очень глупые на самом деле вопросы для взрослого человека, который всю жизнь занимал такие должности.
Ільмі Умєров – кримськотатарський політик, заступник голови Меджлісу та з 2005 року голова районної адміністрації Бахчисарая. Після незаконного референдуму у Криму він відмовився від своєї посади, бо не хотів бути чиновником незаконного окупаційного апарату. Попри розпочаті репресії на півострові, він залишався відкритим критиком окупації. Це інтерв'ю з Умєровим було записано у Києві у березні 16-го року. У студії кримськотатарського каналу АТР йшлося серед іншого і про анексію Криму та про російську присутність на Донбасі. Через 2 місяці у травні російські силовики проводять обшуки у його будинку у Бахчисараї.
Ilmi! Alla sağlıq bersin.
У той день проти Умєрова і завели кримінальну справу. Йому інкримінували заклики до здійснення дій проти територіальної цілісності Російської Федерації та вручили підписку про невиїзд. У липні він спробував оскаржити її, однак безрезультатно. Натомість його відправили на примусову психіатричну експертизу.
Примусовий психіатричний огляд Умерова є кричущим порушенням його прав. Це також ганебна спроба використовувати психіатрію, щоб змусити його замовчати і очорнити його репутацію. Популярна практика щодо дисидентів у Радянському Союзі. Таня Купер, Україна, співробітниця Human Rights Watch.
Кримсос уже надіслала листи до Генеральної прокуратури Російської Федерації та до омбудсвумена Росії із закликами припинити тортури та тиск на Ільмі Умєрова.
Фактично кожен день у нас на рахунку, він не отримує того достатнього лікування при його хворобах. Я нагадаю, це хвороба Паркінсона, це хвороба серця хронічна і це цукровий діабет. І при таких хворобах йому потрібно постійно бути під наглядом лікуючого його лікаря.
Театралізований перформанс на підтримку Умєрова активісти влаштували також на Майдані Незалежності 26 серпня. Розголос та небайдужість українців – це те, на що нині розраховує родина Умєрова в окупованому Криму.
24 часа в сутки работаем над тем, чтобы облегчить папину участь.